У Чернігові стартував обласний конкурс дитячого малюнку «Чернігівщина туристична очима дітей». У ньому можуть взяти участь юні митці від 6 до 17 років. Збір робіт триватиме до 31 серпня цього року.
На початку вересня проведемо оцінювання і до Всесвітнього дня туризму, він 27 вересня, сподіваємося нагородити всіх переможців. Дітки, вони по-своєму бачать світ навколо. І чому ми говоримо, що запрошуємо не тільки юних митців, а й мрійників, то, можливо, вони зобразять якісь такі аспекти туристичної Чернігівщини, які ми, дорослі, не бачимо.
До участі в конкурсі приймають малюнки, виконані в будь-якій техніці.
Вони можуть малювати гуашшю, аквареллю, фломастерами, олівцями, пастель, фарби, будь-що на їхній вибір. Формат роботи А2 або А3.
Мета конкурсу – привернути увагу до краси та неповторності нашого краю, тому на малюнку мають бути зображені місця, що є візитівкою Чернігівщини.
Ми хочемо ще, щоб виховати культуру ставлення дітей, молоді до об'єктів культурної спадщини. Зараз не всі дорослі розуміють важливість збереження об'єктів культурної спадщини як частини нашої історії, частини нашої ідентичності. Можна сказати, що зараз не той час, коли говорити про туризм, але ми говоримо про те, що це все одно компонент іміджу нашого регіону, Чернігівщина, і це приверне увагу додатково ще до нашої культурної спадщини. Упевнений, що буде багато наших об'єктів культурної спадщини, це церкви, це якісь старовинні будівлі.
Аби взяти участь у конкурсі, треба принести малюнок або надіслати його поштою на адресу Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана з приміткою «Конкурс».